Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт! Позаду третій ігровий тиждень регулярного чемпіонату Суперліги Favbet. Тож до вашої уваги чергова десятка кращих моментів. Залітаємо в хіт паради разом із київським будівельником. Перехоплення, передача та завершення від Володимира Конєва на десятому місці. На дев'ятому місці американський легіонер одеської Біпи Маркус Льюіс і його handmade fast break перехоплення та ще один данк в нашій десятці. На цьому швидкий баскетбол не завершується. Форвард Запоріжжя Роман Морозов і його циркове влучання в матчі проти черкаських мавп. На сьомому місці резиденти наших хіт-парадів, гравці Прикарпаття Говерли Сергій Старцев та Ілля Кабацюра. Стейсі Томас зі Старого Луцька зі своїм м'ясним данком в матчі проти одеської Біпи на шостому місці. Рухаємось далі. П'яте місце. Форвард Київ Баскета Брендлі Байном зі своїм путбеком. На четвертому місці перший game winner сезону Андрій Агафонов черкаських мавп на останніх секундах приносить перемогу своїй команді у матчі проти одеської Біпи. Ключі від трисекундної зони Старого Луцька у Кирила Панфілова, який відкриває трійку нашого хіт-параду. Повертаємось до данків. Форвард Київ Баскета Вадим Заплотинський вішає суперника на постер та посідає друге місце. І на першому місці шоу-тайм по-дніпровськи Михайло Горобченко на Даніла Сипало. Це найкращий момент третього ігрового тижня Суперліги Favbet.